Сьогодні в Одесі відбулася повітряна тривога. Внаслідок повітряної тривоги відбулось 10 вибухів. А що ви думаєте про це? Також додатково інформую свою аудиторію, що на Сумщині за сьогодні 16 влучань і більше, ніж 180 вибухів. Робіть висновки. Чи варто ходити на Євромайдани і скакати на них? Ось такі наслідки: скакання на майданах і антимайданах. Робіть висновки, шановні українці! Хто хоче поскакати, може ще поскакати. От і отримує ще гірше, ніж було. Подумайте над цим. Хоча думати, то не важко. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права коштує 500 гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Вихід із статусу фізичної особи. Коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП коштує 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК та СП коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Саме так і ніяк інакше. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, Жми в описі до відео обов'язково. І роби донати на карту. обов'язково. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в будь-яких соціальних мережах. Цей канал каже правду. Тікток канал, YouTube канал. Хто не знає мій канал на Тіктоці, будь ласка, підписуйтесь. Олекса називається TikTok канал Так і, і, і пишіть. Е, Кому потрібно зв'язатися зі мною на Ютубі, набирайте Олександр Куріний, правозахисник. Саме так і ніяк інакше. Підписуйся, доб'ємо разом до 10 тисяч. Разом, шановні українці, до перемоги! Ще хотів щось дещо сказати. Мені, мене тут питають, чи витягую я солдат з війни? І, і скільки це коштує? Це коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності ситуації. Так само так само юридичні консультації стосовно витягу витягу. З ЄРДПУ. Чи роблю я це? Роблю, звичайно, шановні українці, це залежить від складності питання, яке ви хочете задати при витязі, якщо робити повний витяг, це коштує до 1000 гривень сам витяг кода з ЄРДПУ. Всі документи, а може і більше. В залежності від складності поставлених запитань і документів, які ви хочете отримати. Шановні українці, стосовно витягів з так званих ТЦК, про які ви мені там питаєте, скажу так: частина реєстрів зараз закрита. І тому такі правозахисники, як Павлюченко, дійсно насправді кажуть, що реєстри закриті, але реєстраційні Документи можна отримати через мене, звичайно, можна. Це може коштувати і більше, ніж тисячу гривень. Ви зрозумієте, чому більше? Може і 1000 гривень, це в залежності від складності вашого питання. Якщо вам потрібні просто документи, це може коштувати по-різному. Якщо вам просто витяг без документів, а просто витяг, це коштує 700 гривень. Якщо вам пови... потрібно повністю витяг, це коштує тисячу і більше гривень. Тому що я витрачаю свій персональний час на вас, любі друзі українці. Я витрачаю свій час на вас, коли ви замовляєте такі в мене послуги. Будь ласка, звертайтеся і замовляйте. Також вирішення питань з ТЦК і СП я також вирішую питання, навіть складні питання. Про які не кажуть продажні адвокати і юристи, які беруть з вас гроші, а ефекту нуль від того, що вони кажуть. Я кажу завжди практичні речі і ніколи не брешу, на відміну від цих покидьків. Саме правозахисники і адвокати. Це покидьки, які вам брешуть. Чому вони вам брешуть? Тому що. В більшості не розуміють, що таке ТЦК ТСК ТЦК СП ТСК, – це не тільки орган виконавчої влади. ТЦК СП – це орган військового управління, який створений Міністерством оборони, а саме сухопутними військами України, керівництвом, командуванням створено, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Так і живемо, підпишись і стань спонсором цього каналу. Зрозумійте, якщо ви не будете мене підтримувати, контент буде рідше виходити, і ви не зможете захистити свої права і свободи. Тому дуже важливо, саме дуже важливо на мене підписатися і робити мені донати за мою роботу. Саме так.